Тепла субота і дуже холодна неділя. В Україні зміна погоди. Про це повідомляють у Укргідрометцентрі. Сьогодні ще майже всюди переважно сухо. Завтра атмосферні фронти принесуть дощі та вітер. Температура повітря почне знижуватися спочатку на заході і на півночі, і поступово піде далі на схід. А от уже 19 жовтня похолодання охопить майже всю Україну. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище, ніж плюс 8 на півдні і сході. В інших регіонах буде ще холодніше. Зокрема, в столиці очікується не більше, ніж 4 градуси тепла. І все це супроводжуватиметься ще й дощами, які переходитимуть навіть в мокрий сніг. Щоправда, через плюсову температуру очікувати, що він вкриє дороги, не варто. До середини наступного тижня синоптики прогнозують певне потепління.
Погода дещо стабілізується після того, як відійде цей циклон, дещо підвищиться атмосферний тиск. Ще за рахунок того, що буде ось 20-21 холодна повітряна маса, то ночі можуть бути ось з заморозками, тобто треба слідкувати за попередженнями. Але надалі, там вже з 22-23 змінюються повітряні потоки, в них з'являється південна складова і дещо підвищиться знову температурний фон до більш комфортних значень.